Народний депутат Оксана Продан відзвітувала перед буковинськими ЗМІ щодо своєї роботи у Верховній Раді. Будучи співавтором низки законів економічного плану, зокрема про відміну утилізаційного збору, надмірного регулювання у дозвільній системі, народна обраниця каже, попереду ще багато роботи, яку українці мають виконати, аби жити краще. Оксана Продан зазначає, якщо у столиці у владних структурах принципи люстрації та справедливості виконуються, то на місцях з цим часто виникають проблеми. Стосується це і Bukovina.
В Чернівецькій міській раді посади зайняті всі колишніми членами партії регіонів. Це неподобство і це те, що виборці, мешканці міста повинні змінити.
Одним зі своїх головних досягнень Оксана Продан називає постанову про вибори Чернівецького міського голови двадцять п'ятого травня цього року, яку вона ініціювала у співавторстві з Марією Матіос. Проте ще один проект про позачергові вибори Чернівецької міської ради затвердити не вдалося.
Мені дуже образливо, що не підтримала ні «Батьківщина», ні «Свобода» нашу ініціативу з Марією Василівною, з Юрієм Стецем стосовно виборів Чернівецької міської ради.
Утім, за словами народного депутата, за цей проект ще можливо проголосувати.
З вашою допомогою ми можемо заставити владу провести вибори, підтримати ініціативу трьох народних депутатів і провести вибори в другий тур президентських виборів. По часу цього ще достатньо.
Також Оксана Продан запевнила, перед нею не стоїть мета брати участь у виборах Чернівецького міського голови. І хоча вона знає, як змінити життя чернівчан на краще, пропонує обійняти цю посаду комусь із молоді.
В Чернівцях є багато молодих, достойних людей, які не просто можуть, які зобов'язані зараз піти на вибори і дати шанс громаді обрати серед нових.
Оксана Продан зазначила, якщо партія «Удар» захоче бачити її серед кандидатів на пост мера Чернівців, вона це рішення буде виконувати.